А що Нечай тобі сказав?
А, ти знаєш, він мені сказав, що багато з тих пророцтв, які зараз пишеться, що він сказав, що він озвучив, він насправді їх не говорив.
Ага.
Не говорив. І він розказав мені, що йому приписують те, що він сказав, що Україна розпадеться на шматки і що її розділять держави.
Ага.
І він сказав, що це не його пророцтво, що це спеціально є люди, які дописують йому те, що він не говорив. І він сказав, що ну, люди, не вірте цьому, тому що я ніде це не озвучував, не казав, ніхто з очевидців цього не чув.
Мгм.
І він, до речі, розповів мені таємницю того, яка справді була його смерть. Його вбивця не покараний, він не сидить в тюрмі, не сидить.
Яка?
Той чоловік, про якого кажуть, він його вбила, до речі, жінка і чоловік.
А хто це був? Хто вбив його? Чия?
Дві людини, жінка і чоловік. І це було зроблено по завданню Патрушева, тому що Патрушев звертався до Нечая, щоб стати президентом РФ.
О Боже, який ужас.
Він хотів
А той що, не поміг йому, да, типу?
якимось чином вбити Путіна, приструнити його і стати замість нього президентом. Мольфар Нечай йому відмовив, і там пішла розправа саме по його меті.
Господи. Обов'язково подробиці подивіться у Віляра на каналі.